Бої на лінії зіткнення не вщухають. Напередодні там зафіксовано понад півтори сотні атак. Росіяни по наших позиціях і населених пунктах випустили сто дванадцять авіабомб і три десятка ракет. Атакували дронами камікадзе та випалювали все з артилерії. Водночас вороже військо зменшилося ще на тисячу сорок окупантів. Також сили оборони спалили три російські танки та півсотні артсистем. На Сумському та Курському відтинках фронту відбито двадцять один штурм, а на Харківщині – десять. Не зменшує свою активність ворог і на Донеччині. Бої точаться навколо Серебрянського лісу, Часового Яру, Торецька, Покровська та Новопавлівки. Саме Покровський напрямок лишається епіцентром протистояння. Тут сталося півсотні штурмів. На південному відтинку фронту ворог штурмував наші позиції під Оріховим та Гуляйполем. В основному ворог атакував маленькими піхотними групами, важку техніку масово майже не використовував. Ними вже давно збивають ворожі розвідувальні крила, ударні дрони, еф пі вішки і навіть шахеди на фронті. Але на загальнодержавному рівні про них заговорили лише зараз. Це про дрони-перехоплювачі. Вони суттєво підсилюють нашу систему П П О і збивання ворожих цілей роблять дешевше. Уже майже рік на фронті наші захисники такими дронами виловлюють російські пташки. Та й в основному їх постачають на лінію зіткнення волонтери та благодійники. Як працюють ці дрони на одному з чергувань на фронті бачив наш Олег Корнієнко.
Річ в тому, що ціль появляється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує її площу розсіювання, висоту і швидкість.
Боєць на псевдобалу має лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо.
Настроєння немає, нічого не знайшов.
А радари зафіксували невідомі крила і, ймовірно, ворожі розвідники.
Взагалі важко ціль побачити, якщо чесно. Біленька ціль, вона над кришами проходить, тобто, і це не буде такого, що отакий КАМАЗ не виїде посеред неба. Е, як ви побачите, там, можливо, ціль інколи навіть як точку, більше як сіру, чим якусь, або біленьку, маленьку таку, знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і, ну, типу, її важче знайти.
Це екіпаж взводу перехоплювачів. Ось такими, на перший погляд, звичайними еф пі вішками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони.
Для цього ми їх трохи переробляємо, ставимо свою плату ініціації, більш об'ємні батарейки та спеціальне Б Ч, яке більше підходить для повітряних цілей.
Хлопці літають уже більше місяця, пройшли курси пілотування і одразу в небо. Кажуть, роботи вистачає.
Зала ми отут Якраз над, за цим озером десь в цьому районі е, е, знищили залу, а вона перед цим коригувала е, десь о пів п'ятого ранку по фермі був прильот шахіда, і вона була над нею, коригувала або, або коригувала, або просто в, як для з, відеофіксації удару е, прилетіла сюди.
Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх. А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють свій чи чужий. Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад двісті різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні еф пі вішки.
Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних Б П Л А, ми дуже завадили літати, дивитися на наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію.
Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди.
Да, воно, це ж оцей вже повністю готовий до вильоту. Щас хвилинку. Сразу ж міняють батарейку на готову, щоб якщо треба буде взлітати, быстренько включити і полетіти.
Угу. А на ньому вже вибухівка, да, ото лежить, чи що там?
Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну тільки його під'єднують уже безпосередньо перед тим, ну, для безпеки, вже перед зльотом.
Вартість подібного дрону зо тридцять тисяч гривень. Натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон «Зала» коштує двісті тисяч, суперкам – до п'ятсот тисяч зелених. Та найголовніше, він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Донеччині через погіршення безпекової ситуації збільшилась кількість населених пунктів, у яких тепер триватиме комендантська година до двадцяти годин. В основному це міста і села за п'ятнадцять кілометрів від фронту. До цього списку потрапило і Добропілля, це місто між Покровськом і Краматорськом. За останні кілька тижнів ситуація тут погіршилася. Ворог місто розбиває кабами і туди долітають навіть еф пі ві-дрони. Серед тих, хто тримає тут оборону, нацгвардійці. Через засилля ворожих дронів захисники просять допомогти зібрати їм на РЕБ-системи. Задонатити можна за реквізитами, вони на екрані. За день нашим захисникам тут доводиться відбивати по кілька десятків штурмів. Ворог стягнув сюди своїх найкращих дронарів, і вони намагаються розбивати не лише наші позиції, але й обрізати логістику. Тож без РЕБ-систем протистояти окупанту важко, кажуть захисники.
Вони лізуть більшість вранці, пробують прощупати, поки типа думають, піхота віддихає, а на самом деле ми весь час працюємо. Дрони, да, дрони – це дуже важкий для нас цей. Противника їх дуже багато, цих дронів. Воно залітає прямо до нас в тил, ну і робить біду трошки.
Одним із найважчих напрямків Східного фронту є Лимано-Куп'янський. Росіяни тиснуть з боку Луганщини і у ворога є часткові просування у напрямку до Оскільського водосховища. Стримати нескінченну кількість живого м'яса, яку ворог кидає на штурми, вкрай важко та вдається ціною життів та здоров'я українських бійців. Наступний сюжет було знято кілька днів тому у нацгвардійців, у дронарів-перехоплювачів. Та, на жаль, як повідомили у бригаді ен ге у «Рубіж», ворог обстріляв цю позицію, було поранено бійця за позивним «База». Його шпиталізували, від отриманих поранень він помер. Далі у сюжеті буде картка і код на дрони. Донатьте, аби бійці могли помститися ворогу. З передової репортаж Владислава Круглова.
Летимо за суперкамом. Е, Це один із найрозповсюдженіших видів розвіддронів противника.
Реба наче немає, да?
Е, Ні, зараз умови майже ідеальні. І ось так ми працюємо кожного дня. І в цьому і заключається вся наша робота.
Це сьогодні ви казали вже другий?
Це вже другий, і другий саме суперкам за сьогоднішній день.
Це відео ураження російського дрону зняте бійцями перед нашим приїздом на позиції. Воїни бригади «Рубіж» ен ге у, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, збивають ворожі безпілотники за допомогою звичайних еф пі ві-дронів, чи як їх ще називають бійці, дронів-перехоплювачів.
Принцип збиття е, полягає у тому, щоб е, підлетіти дроном якомога ближче до крила противника і просто розірватися бажано максимально близько до нього, але завдяки е, бойовому заряду є певний радіус, в якому е, крило все одно буде пошкоджене і впаде.
На відміну від роботи по наземних цілях, у еф пі ві-перехоплювачів немає потреби у великому боєкомплекті. Достатньо сто чи двохсотграмового боєприпасу, аби відірвати крило чи хвоста ворожому дрону.
Невеликий заряд, е, камера, велика батарея, да, для того, щоб залетіти можна було далеко і високо.
Велика банка, бачу. Та збити ворожий дрон нелегко, бо росіяни на цій війні теж вчаться. І недооцінювати їх, кажуть бійці, не варто.
На нашому напрямку е, противник більш е, застосовує Б П Л А типу «Зала» і «Суперкам».
Е, Але в останній час вони трохи змінили тактику і за допомогою Б П Л А «Зала» вони на великій швидкості залітають, проводять розвідку і на великій швидкості ви- вилітають. Саме завдяки тому, що е, цей дрон може розвивати високу швидкість, він може наздогнати цю залу.
Часто встановлюють зеркало, це так званий РЕБ на залу, суперкам, до якої при підльоті відпадає управління, і, тобто або картинка, і її не можна уразити.
Нацгвардійці кажуть, завдяки саме удосконаленню дронів, їх прошивки, зменшення ваги та збільшення заряду батарей, технічно ми попереду ворога. І навіть у ситуаціях, коли, здавалося б, виходу немає, бійці його знаходять.
На одну і ту ціль ми можемо вилетіти двома різними дронами. Якщо одну частоту заглушили, ми можемо взяти інший і полетіти на інший. Е, Тобто це взагалі не проблема, завдяки тому, що у нас є своя майстерня, в якій хлопці все, все це роблять.
На своїх екранах ви бачите номер картки і ку ар-код. Бійцям конче не вистачає дронів і комплектуючих до них.
Окрім того, що вони йдуть на ураження повітряних цілей, також, на жаль, деякі борти втрачаються під дією реба або інших е, чинників. Е, Також багато розхідників в вигляді пропелерів, е, всіляких внутрішніх запчастин. Е, Цього, звісно, бракує, хотілося б більше.
Дрони, а тим паче Еф Пі Ві – це розхідник, який летить лише в одному напрямку. І вдень лише один екіпаж використовує десятки птахів для ураження. Тож можна уявити, яка кількість ворожих розвідників безперервно кружляє у небі.
В залежності від погодних умов, коли гарна погода, вилітів може бути, ну, більше двадцяти. Якщо погода не досить добра, то може бути також пару вилітів за день. Тобто дуже багато залежить від погодних умов.
Та є дні масованих ворожих штурмів, і тоді доводиться летіти у негоду, аби тільки зупинити ворога, який веде розвідку. Нацгвардійці кажуть, дрони – то залізяча. І навіть якщо на одну ціль йде п'ять пташок, знищений ворожий розвідник в рази дорожчий за еф пі ві. І найголовніше, ворожий Б П Л А вже не зможе наводити артилерію по нашій піхоті. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.